Сьогодні матимемо справу з чимось, що має в собі небачені раніше людством сили, небачену раніше людством потужність та те, до чого енергосистема світу ще не готувалася. Про ці аномалії різні вчені казали по-різному, але всі сходились на думці, що їх потрібно позбуватися. Проте давнє зло в виді колекціонерів старого хламу вирішили поступити навпаки і зберегти ці карти до нашого часу, щоб ми мали про що розказувати жахастики дітям. А М Д! Так, відеоролик, якщо ти все правильно зрозумів, то про відеокарти. Зате про які відеокарти ми зараз поговоримо. Ну, можливо, в вступі логіка якась була присутня, і там я вже сказав про небачену раніше потужність. Ось це і є ключовим реченням в цьому відео. Я спробую дізнатися, на що зараз здатні ті напівживі або напівмертві монстри, що звуться ігровими відеокартами з минулих століть, напевно. Але ці всі відеокарти насправді поєднує їхня ненадійність, якраз по тій ж причині високого Т Д П. Я поняття не маю, як турбінні відеокарти досі існують в робочому стані, конкретно з оцих версій, що будуть в цьому відео присутні. Але це питання мене вже хвилювати не повинно, не буду сувати ніс не в свої справи та почну, можливо, не з самої дно відеокарти, що має назву R дев'ять двісті дев'яносто X. Її я побачив на стрімі в котрійсь з дивних олх збірок аж за десять тисяч. До речі, якщо бажаєш попасти на стрім, то вони проходять в неділю о сьомій годині. Вірніше, давайте, щоб не затягувати, тобто або щоб затягнути ще більше, будемо оглядати навіть два чуда, тому що вони доволі схожі між собою як по назвах, так і по характеристиках. І це в нас червоні машини R дев'ять двісті дев'яносто X, як я вже казав, та R дев'ять триста дев'яносто X ще. Блять, що я написав?
Чому я два рази R дев'ять двісті дев'яносто X дав?
Коротше, ці відеокарти поєднує одне – жага до споживання електроенергії. Проте, на відміну від інших відеокарт, що будуть в цьому відео, ці ще не найгірші по продуктивності і показують зазвичай навіть нормальний F P S, можливо, навіть чомусь сучасному. Давайте для ознайомлення глянемо на їхні характеристики. Хе-хе, зайшов я на вкладку характеристик цих відеокарт, і зараз ми дуже навіть здивуємося, що тут написано. Давайте розпочнемо з їхнього місця по продуктивності, двісті перше двісті шістдесят сьоме, це взагалі ні про що не говорить. А, коротше, архітектура тут G C N дві тисячі одинадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік, ці відеокарти взагалі актуальні пипець просто. Як щодо R дев'ять триста дев'яносто X, вона вийшла аж шістнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, їй вісім років, а R дев'ять двісті дев'яносто X вийшла в дві тисячі тринадцятому році, і їй зараз десять років, як і автору цього каналу загалом. Тож вони мають собі доволі таки непогані там, звісно, цифри по частотах, там, я не знаю, двадцять вісім нанометрів, ну таке собі, звісно. Але от саме головний пункт, який я хотів тут показати, це от якраз таки Т Д П. двісті п'ятдесят ват в R дев'ять двісті дев'яносто X і двісті сімдесят п'ять ват в R дев'ять триста дев'яносто X. Це насправді вони всі працюють на P C I Express три нуль, звісно, що мають на собі G D D R п'ять пам'ять обидві версії. Також тут не пише, скільки максимально пам'яті може підтримувати R дев'ять триста дев'яносто X, але можу сказати, що тут вісім гігабайт, тому що в більшості версій якраз таки на вісім гігабайт, щодо менших я чесно не знаю, я бачив тільки на вісім. Ну і R дев'ять двісті дев'яносто X це чотири гігабайти. В цілому на дві тисячі тринадцятий Рік цього було достатньо і навіть забагато. Шина в них п'ятсот дванадцять біт, але це нічого не означає. Частота пам'яті навіть краща в ар дев'ять двісті дев'яносто ікс, але зато пропускна здатність вже непогано так гірша. Щодо того, яка дзюрка в них між продуктивністю, ну, Technical City показує двадцять сім відсотків, але це тут не завжди правда, хоча я, в принципі, от цьому конкретно тесту я можу довіряти, тому що, ну, тут е, воно десь так і виходить, двадцять відсотків еф пі ес у них буде різнитися. Так, ці двісті п'ятдесят та двісті сімдесят п'ять ват будуть тобі працювати мало того, як карта для виведення зображення, так ще й як пічка, для ефекту жареного повітря, наприклад. Я, напевно, не згадав, але ці відеокарти користуються підключеннями одним шестипіновим та одним восьмипіновим обидві, тобто два підключення їй треба. І що ж вони все-таки можуть, ці два знищувачі блоків живлення, в іграх? Якщо до ар дев'ять двісті дев'яносто ікс, то вона по еф пі ес змагається з дивацькими джі ті екс сімсот вісімдесят Ti та джі ті екс дев'ятсот сімдесят. Тобто це може означати лише те, що ар дев'ять двісті дев'яносто ікс по продуктивності десь трішки лише не дотягує до рівня десять шістдесят на три гігабайти, що звучить не так вже й погано, як мінімум не найгірше. Як ми бачимо, такі собі умовно сучасні ігри для цієї відеокарти вона прекрасно витягує. Need for Speed Heat, Forza чотири, ар ді ар два, у всьому еф пі ес більш ніж задовільний, як для відеокарти, що вийшла осінню дві тисячі тринадцятого року, перепрошую. Тоді вона, напевно, і могла посперечатися за звання найкращої в своєму роді, але зараз їй віддамо належне за те, що вона досі щось може. Тому що просто усвідомте, діти, що народилися в той момент, коли ця відеокарта виходила, зараз ходять в п'ятий клас, а вона й досі може використовуватися. Звісно, я не рекомендую її використовувати, як і всі інші відеокарти з цього ролика, пожалій свої рахунки за світло. Але все ж таки факт залишається фактом, ця досі може. Ну а на рахунок ар дев'ять триста дев'яносто ікс це майже та ж сама двісті дев'яносто ікс, але перша цифра на один більша і вона споживає ще більше енергії. Відповідно, вона ще краща, ніж двісті дев'яносто ікс, що було і так очевидно, але я не міг це не підмітити. Як не як ролик треба не затягувати, але зробити його чим подовше. триста дев'яносто ікс по продуктивності вже буде краще, ніж десять шістдесят, і це знову ж таки успіх. І хоч ця карта вона там вийшла десь вже в п'ятнадцятому році, що теж важко сказати, що недавно, тому що карти таких років вже не підтримуються, драйвера не випускаються, тож вся міцність цієї відеокарти може так і залишитися в клітці в пастці драйверів. Свої двісті сімдесят п'ять ват вона виправдовує вісімдесятьма еф пі есами в Warzone на Full ейч ді роздільній здатності, тридцятьма в кіберпанку на ультрах, ну і що ще більше треба, решта все очевидно теж витягне там нормально, що слабше по системкам. Щодо того, скільки їх продають на о ел ікс, давайте подивимося. Ціни трішки різняться. ар дев'ять двісті дев'яносто ікс продаються робочими від півтори тисячі гривень, а ар дев'ять триста дев'яносто ікс, ну, як я бачу, десь так само від півтори тисячі гривень. Ціни трішки різняться. Проте вони вже на вісім гігабайт, що теж є, до речі, забавною особливістю цієї відеокарти. вісім гігабайт з п'ятнадцятого року все ж таки не сильно ташуть, але досі щось таке показують. Хоча мені здається, все ж таки чіп цієї відеокарти, як, як би він багато не споживав, але він все одно не буде витягувати ті вісім гігабайт, ну аж ніяк просто, не може він. Далі мало б бути покоління Відеокарт п'ятисотої серії Nvidia. Але про них я вже робив щось типу окремого ролика, та він не дуже зайшов, виходив давно, там якість дуже хороша, ставлю лайк. Але якщо швиденько пройтись, то тут найгарячіша відеокарта це джі ті екс п'ятсот дев'яносто. По ній на олх існує аж одне оголошення, яке вказує цій відеокарті ціну в дві тисячі двісті гривень. Що, звісно, повний оверпрайс, але все ж таки вона є. Хоч і одна, але є.
Треба від цього оголошення позбавитися.
Тому що ми йдемо по наростаючій, в цієї карти Т Д П вже неабияк збільшився, що не може не викликати запитань. Чому ж так багато? Насправді відповідь проста. Це версія відеокарти, що складається з двох відеокарт, а тобто двох чіпів. Саме тому в неї такий великий Т Д П, але таки він вже вказаний в характеристиках, тож не оглянути її буде повним криміналом. Ну ця вже в зрівнянні з минулими картами, ну, в принципі, посміховисько. На ній викличе складності запустити хоч щось зараз актуальне, тому що там драйвери перестали підтримуватися ще в році так в вісімнадцятому чи в дев'ятнадцятому. І в цьому вся і проблема. Але знати, що така відеокарта існує, загалом не помішає. Так, ну наступна на черзі джі ті екс п'ятсот дев'яносто у нас по огляду характеристик, правильно, ну вона має тут в собі цілих шістсот мегагерц швидкості чіпа, тобто не швидкості, а частоти, сорок нанометрів техпроцес, чим більше, тим краще знаємо, триста шістдесят п'ять ват Т Д П. Оце от насправді те, що робить її максимально цікавою для огляду, тому що, а за що тут стільки триста шістдесят п'ять ват, ну хрінь його знає, окрім того, як два чіпа, це пояснити більше ніяк не можна. Пише, що тут максимально дев'яносто сім градусів, але мені здається, що це її середня температура, яка буде присутня, наприклад, я не знаю, навіть зимою мінус двадцять градусів десь в Сибірі. Вона зроблена на пі сі ай Express ще два нуль. Давайте переробимо взагалі п'ятсот дев'яносто на пі сі ай Express чотири нуль, і вона стане хітом просто. Е, ну окей, має вона все одно джі ді ді ар п'ять пам'ять, по півтора гігабайти пам'яті на кожен з чіпів, як я вже казав, їх тут два, і сімсот шістдесят вісім біт шина. Звучить цікаво, до речі, але тут по триста вісімдесят чотири, як, як і було тут на, на два чіпа знову ж таки. Ну і тут пропускна здатність навіть більша, ніж в ар дев'ять двісті дев'яносто ікс. Але ар дев'ять двісті дев'яносто ікс вона вийшла пізніше, тобто, ну так, пізніше вона вийшла і вона буде краще, очевидно, але все одно буде цікаво глянути, на що здатна конкретно п'ятсот дев'яносто тут. DirectX, до речі, напевно, що дванадцятий в неї є. Це, це дивно, це дивно, тому що мені здається, що п'ятсот сімдесятої навіть дванадцятого DirectX не було, ну ладно, це вже не моє діло. Ну, як ми бачимо, п'ятсот дев'яносто тут показують зовсім вже аутсайдером, але насправді це не так, тому що тут показує лише один чіп, наскільки я розумію, тому що якщо дивитися на п'ятсот вісімдесят і п'ятсот дев'яносто, то п'ятсот дев'яносто це, по ідеї, як два чіпа з п'ятсот вісімдесят, якщо я не помиляюсь. Тоді, дивлячись на це, то в них тут будуть однакові показники, і тобто, якщо б Technical City враховував два чіпа зразу і продуктивність від них, то тут би було десь, не знаю, ну може циферка п'ятнадцять десь би було, щось таке. Е, тому да, це трішки неправда, але загалом зараз по тестам ми глянемо, тому що ми її будемо зрівнювати з такою цікавою відеокартою, якої ти ще не бачив. А щодо еф пі ес в іграх, зрівняємо її, звісно, з конкурентом по енергоспоживанню ар ті екс тридцять дев'яносто. Я думаю, що вона зможе нав'язати боротьбу п'ятсот дев'яносто. Ну, насправді, я просто не знайшов інших тестів, де п'ятсот дев'яносто була б з обома чіпами заюзана, тому що там, тому що більшості з тестів вона задіяна лише з одним чіпом, і F P S там відповідно дуже низький. Ну тож ось, конкретно п'ятсот дев'яносто це більше пічка, ніж виведення зображення на екран. Від неї буде в рази більше користі конкретно в такому використанні. Але по F P S, що зможе запустити, то запрацює. Оскільки F P S це вже інше питання. А то карта, перепрошую, дві тисячі одинадцятого року, і вона, мені здається, вже давно повинна була зникнути з продажу, але як сам факт, що така відеокарта з настільки великим Т Д П досі є, залишається фактом. Давайте також трішки згадаємо за відеокарти, котрі теж мають великий Т Д П та не попали в цей ролик по тим чи іншим причинам. З таких в нас тут джі ті екс шістсот дев'яносто, насправді хоч шістсоту серію відеокарти Nvidia я хейчу найбільше, проте вони справді постаралися зменшити Т Д П на кожній з відеокарт. Наприклад, на шістсот вісімдесятій він ще для цього ролику не такий і великий, усього сто дев'яносто п'ять ват, навіть двісті не перестрибнув, прикиньте. А шістсот дев'яносто це вже знову двохчіповий монстр. Насправді це може і не чесно сюди пхати двохчіпові версії карт, але мені все одно яку пічку під ноги використати. Тож шістсот дев'яносто не надто користувались популярністю вже навіть у свої часи, а зараз то й тим більше. Коротше, забули про неї. Кому ті двохчіпові карти загалом зараз треба. Ну і зі старшого, чи може зі страшного, це джі ті екс двісті дев'яносто п'ять. До речі, якщо ти не знав, то джі ті екс на українську розкладку буде писати петч. Так що мені здається, що нам уже натякали з самого початку створення джі ті іксів. Хоч ніхто цього і не усвідомив. Але цю карту я вже сюди теж не брав, тому що, ну, вона надто давненько вже вийшла, аж в дві тисячі дев'ятому році. Мені здається, це вже не актуально, хоча цікаво, чого б я це так подумав. Ну, вона теж така собі двохчіпова херня з двохсот вісімдесятьма дев'ятьма ватами Т Д П. Ну що ж, підібралися ми до абсолютного рекордсмена. Почали ми з не самих вже й поганих варіантів насправді, а закінчуємо самим відбитим, котрий тільки можна було знайти по Т Д П. До речі, маркування знову двісті дев'яносто п'ять, тільки це вже знову ей ем ді. Щоб цю відеокарту заживити, потрібен дев'яносто п'ятий бензин. До речі, щодо ей ем ді, в них набагато краще вдається робити такі карти. Тож, якщо тобі треба пічку на хату в селі, то дзвони до ей ем ді, вони тобі все оформлять як має бути. Але щодо ж цієї нашої відеокарти, легенда по своїм характеристикам насправді. ар дев'ять двісті дев'яносто п'ять ікс два, знову двохчіпова карта, заглянемо трішки на її характеристики. Ну, новинку на ар дев'ять двісті дев'яносто п'ять ікс два будемо зрівнювати з стареньким конкурентом сорок вісімдесят Super, звісно що. Як ми бачимо, архітектури тут цілих двадцять вісім нанометрів, а тут всього лише п'ять нанометрів, взагалі слабо. Але я думаю, що ця частота вона теж тут неправдива, тому що це Nvidia, як Nvidia, що. От, а в нас в ар дев'ять двісті дев'яносто п'ять ікс два, тисяча мегагерц частота чіпа, як я розумію. От, цілих п'ятсот ват Т Д П, ну подумаєш, ну що там, тільки п'ятсот ват, ну що, що це таке взагалі в наш час, правильно? Ну, п'ятсот ват Т Д П, ну, тупо там якісь чотири холодильника, наприклад, може стояти, да, замість цієї відеокарти. пі сі ай Express три нуль в неї, тут джі ді ді ар п'ять пам'ять, мені що там якась джі ді ді ар шість ікс сорок вісімдесят Super, взагалі гівно якесь, не, не рухаємо це. вісім гігабайт пам'яті, як, як я розумію, це теж два з'єднаних чіпа тут, тобто тут три гігабайти З обидвох чіпів, просто тут цього не написано, як і по шині двісті п'ятдесят шість на два, е, от тисяча двісті п'ятдесят мегагерц швидкість пам'яті, її частота, до речі, пропускна здатність не, не херово так, тому що тут вона дійсно може змагатися сорок вісімдесят супер по цьому показнику, ну майже. Тут є один ікс ді ві ай і чотири ікс mini DisplayPort, ну взагалі, коротше, зможете підключити п'ять моніторів і сидіти грати в якийсь, я не знаю, Need for Speed на п'ятьох моніторах. Е, DirectX дванадцять, звісно, присутній, більшість ігор потягнуть, поки, напевно, ще рік, два, <laughs> може не більше. Ну і загалом, що тут по продуктивності? Ну це знову якась брехня, звісно, які, які триста відсотків? Ну куди? Ви що, думаєте, що двісті дев'яносто п'ять ікс два вона настільки слабка? Насправді вона ні хрена не слабка, давайте перейдемо до тестів. І тоді вже ми побачимо, на що здатна справді ця двохчіпова п'ятсот ватна відеокарта. Бля, жесть якась, п'ятсот ват, я їбу. Їх ніде вже нема. То й добре, що нема. Хоч вона і підживлюється напряму двісті двадцять вольт або дев'яносто п'ятим бензином, як я вже казав, але видає свої дев'яносто еф пі ес на ультрах в Warzone. Карта дві тисячі чотирнадцятого року, перепрошую. дві тисячі чотирнадцятого, розумієш? ер ді ар теж підкорюється в шістдесят еф пі ес на ультрах, і це насправді дивує. Але охолоджувати її це ціла-ціла морока. Треба і водянка, і друг, що дує на відеокарту, і чотири кулера, і вентилятор зразу біля корпуса. До речі, слухай, якби ця відеокарта стала блоком живлення, то на ній можна було б спокійнесенько зібрати збіркою компа на ар ті екс тридцять шістдесят, ще й з запасом. Знаєте, мені здається, що це відео не зовсім легальне, тому що користувачів цих відеокарт треба штрафувати за нераціональне використання енергоресурсу. Якого ресурсу? Енергоресурсу та пришвидшення глобального потепління на планеті Земля, або й у цілому всесвіті. Пояснювати, чому, мені здається, не треба, але тобі варто знати, що сонце вибухне через п'ять мільярдів років саме через створення ер дев'ять двісті дев'яносто п'ять ікс два. Така солідна продуктивність за такий маленький Т Д П не кожен собі може дозволити. Проте не забуваємо, що ці доменні печі вже ні, ні не виробляють, ні навіть не купляють. Тож, якщо в тебе зараз завалялась десь така живою якась з цих екземплярів, то ти насамперед щасливчик, але краще її впарити якомусь там колекціонеру з олх або здати в музей та взяти щось небудь, що буде споживати набагато менше енергії і давати більше продуктивності. Таких карт зараз вдосталь. Відео не спонсоровано блекаутами, але по факту так і є. Тому на цьому сьогоднішні боєголовки поки все. Сподіваюся, що згадав більшість цих відеокарт. Звісно, що це не всі, які могли тут попасти. Але якщо я якусь дуже круту відеокарту по Т Д П пропустив або щось загалом пропустив, спускайся в коментарі та печатай. Не забувай також, що на цьому каналі в неділю о сьомій годині проходять стріми, де ми дивимось дивні, а може й круті компи з олх. Ну і також в описі під цим відео ти зможеш знайти посилання на наш телеграм-чат, де є лампове спілкування про комплектуючі і не тільки. Можеш запитати там, не знаю, поради якоїсь, а в відповідь бути посланим за допомогою всіх можливих гіфок. Також за бажанням канал можна фінансово підтримати на Donatello, посилання теж є в описі. Тож на цьому поки все. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк. Якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.